Друга частина випуску на тему: якби всі країни світу раптово закрили свої кордони і припинили будь-яку торгівлю, які країни б не вижили, а на кого це б вплинуло найменше? Об'єднані Арабські Емірати були б в найгіршій ситуації в історії, особливо Дубай. Вони імпортують навіть воду, у них немає сільськогосподарських угідь, в основному їм доводиться покладатись на імпорт і торгівлю. Ми вже знаємо, що сталося з Китаєм під час їх ізоляційної політики та й культурної революції. Був повний хаос. Ми можемо запитати сучасну Північну Корею, вони так живуть і зараз. Данія майже повністю сільськогосподарська, тож принаймні ми б не померли з голоду. Цілком впевнений, що Північна Ірландія була б в дупі. Ферми тут стають все більшою рідкістю, а єдиною їжею, яку ми дійсно виробляємо, є яловичина, молочні продукти, свинина та деякі випадкові овочі. Але я сумніваюся, що цього було б достатньо для пари мільйонів людей. Єдина електроенергія, яку ми виробляємо, виробляється з вітровими електростанціями, а більша частина решти надходить з імпортної нафти. Будь-яка країна була б в халепі, хоча деякі будуть у гіршому становищі, ніж інші. Найменше постраждають ті, які зараз мають найменшу економічну взаємодію із зовнішнім світом. Однак кожна така країна вже є неймовірно бідною, і в багатьох випадках їхні уряди залежать від іноземної допомоги. Країни, які найкраще зможуть пристосуватися в середньостроковій та довгостроковій перспективі, це ті країни, які є досить великими та різноманітними, щоб частково внутрішньо відтворити спеціалізацію, яка виникає внаслідок міжнародної торгівлі. Отже, це країни з географічною різноманітністю, природними ресурсами, великим населенням, яке живе в різних умовах, хорошою інфраструктурою та великим досвідом у різноманітних областях. Я думаю, США були б одним із кращих за майже кожним із цих показників. В Індії та Китаї теж було б непогано. Усі ці країни сьогодні сильно залежать від торгівлі, тому їм було б нелегко. Але кожна з них має достатньо людей і землі, щоб самостійно функціонувати як майже цілий континент, що складається з країн. Таким чином, вони могли б зрештою підтримувати внутрішню економіку настільки ж різноманітну, як економіка Європи чи Південної Америки, без будь-якої зовнішньої торгівлі, якби вони дійсно були змушені це зробити. Найгірше було б в найменших країнах за площею та населенням. Вони найменш різноманітні, найменш благословені природними ресурсами. Я б сказав, що малі острівні держави очолюють список. Ісландія, Ірландія, різні острівні держави Карибського басейну та Тихого океану. Деякі з цих країн повністю залежать від торгівлі майже всіма сучасними товарами і навіть продуктами харчування. Більшість не мають корисних природних копалин, і навіть якщо вони мають один ресурс, наприклад, Ісландія має геотермальну енергію, їм бракує інших ресурсів. Сінгапур би не вижив, бо це, по суті, країна-порт. Сінгапорт.
Ісландія імпортує практично все. Їх вегетаційний період триває лише десь 2 тижні на рік, тому вони не можуть вирощувати багато. Коли я був там, я все ще бачив у траві випалені графіті, яким було понад 10 років. Дідько, як взагалі ранні скандинавські люди виживали 1000 років тому, якщо там немає територій, придатних для сільського господарства? Люди можуть прожити без багатьох речей кілька тижнів або місяців, але вода. Країна, яка володіє ядерною зброєю і якої першою закінчиться питна вода, почне Третю світову війну, і всім настане капздець. Це був би Китай, у них і так проблеми з прісною водою, вони залежать від експорту та населення занадто велике. Думаю, Колумбія була б у непоганому положенні, велика кількість основних харчових продуктів, а також стійкий клімат. Різні висоти та рівні опадів означають, що вони можуть швидко замінити більшість тієї невеликої кількості їжі, яку вони імпортують. Вони мають нафту, природний газ, корисні копалини, доступ до Атлантичного та Тихого океанів і багато простору для розвитку. Чорт, із закритими кордонами вони могли б значно прокачати свою армію, стати дуже потужною впливовою країною. Я впевнений, що при закритих кордонах з'явилися б чорні ринки бананів та інших екзотичних фруктів. Для моєї рідної країни Австралії це досить цікаве питання, оскільки ми імпортуємо багато кваліфікованих працівників, щоб створювати більше експорту, тоді як при закритих кордонах ми могли б просто створювати робочі місця для своїх громадян. На мою думку, у нас було б все добре, оскільки ми маємо багато ресурсів та їжі. Куба відчувала схожу ситуацію через ембарго проти неї. Їм довелося досить швидко відмовитись від більшої частини нафти і за короткий час багато чого змінилося. Це не зовсім схоже на ваш сценарій, але щось подібне. Я не знаю про будь-які інші країни, але я думаю, що в Індонезії все було б добре. У нас є різні природні ресурси від мінералів, нафти до продуктів харчування тощо. І я насправді думаю, що нам не потрібно імпортувати сировину. Можливо, ми так і залишились би просто країною із слабким інтернетом, не надто передовими технологіями і кошенятами. Няв. Все просто, врятуються лише ті країни, які здатні виробляти і продавати власні продукти харчування. Тож Китай, Чилі, Колумбія, Аргентина, Бразилія були б переважно в норм положенні. Мальта, Венесуела, США, більша частина Європи та Австралії були б у халепі. Чому ви вважаєте, що Сполучені Штати не виробляють набагато більше їжі, ніж їм потрібно, щоб прогодувати своїх громадян, маючи стільки орної землі, що вони фактично платять своїм громадянам за те, щоб вони не вирощували їжу? 10-мільярдний торговий дефіцит, і це лише на морепродуктах. Успіхів у виживанні на кукурузі.
Що ти лупендіш? Сполучені Штати знаходяться на першому місці або близько до нього за виробництвом майже всіх культур, які вирощуються в нашому кліматі. Перше місце з кукурузи, перше сої, четверте пшениця, друге яблука і апельсини, третє виноград, четверте фрукти, друге в помідорах, третє у вівсі, десяте у рисі, перше місце у сорго, третє місце у цибулі, п'яте у картоплі тощо. Це навіть незважаючи на те, що програма заповідника охорони природи Сполучених Штатів, землі, де людям платять, щоб вони не займались землеробством, містить близько 34 мільйонів акрів землі, приблизно розмір всього штату Арканзас. Раціон повинен був би змінитися через відсутність імпорту. Ми б повернулися до сезонних культур, не могли б споживати все, що завгодно круглий рік, але ми б не обмежувались лише кукурузою. Раціон людини в США змінився, принаймні на кілька років, але ми виробляємо достатньо їжі, щоб багаторазово прогодувати все наше населення. У підсумку це буде більше страв на основі кукурузи, пшениці та сої. Ми імпортуємо багато наших помідорів і фруктів. Так, ми є найбільшим у світі експортером кукурузи. Принаймні ми ще десь на першому місці, окрім військових витрат. Раціон не мав би значення, якби люди помирали від спеки або холоду через брак палива. Також ці великі ферми нічого не означають, коли продукція не може потрапити до споживача. Очевидно, у нас дуже швидко виникнуть перебої з електроенергією та подібні ситуації, але ми видобуваємо нафту, вугілля, гідроелектрику, вітрову сонячну енергію та природний газ. Можливо, у нас немає бензину для прям кожного автомобіля, але я думаю, що уряд міг би забезпечити їжею принаймні більшість американців. Я згоден з вами щодо питання тепла-холоду. Я думаю, що це створить якусь загрозу в різних частинах країни. Лише 8% будинків у США опалюються енергією з нафти. І ви імпортуєте увесь білок із морепродуктів. Дякую за увагу, друзі. Щоб стати милим тигрятком, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Почуємось!